Привіт! Сьогодні знову буде читацький щоденник на гарячу новинку, книгу, яку, мені здається, дуже багато людей чекало українською, дуже багато читачів зараз тішаться, тому що мають змогу прочитати книгу Девіда Мітчелла «Тисяча осеней Якоба де Зута». І ми з вами будемо її читати разом в цьому ролику, тому поїхали! Поки ми ще з вами не почали, я хочу розповісти вам дуже приємну новину. Тепер в мене є іменний промокод pageTravels, який дає 10% знижки на всі книги на сайті видавництва Vivat або в них в фізичній книгарні. Єдине, що цей промокод не діє на передзамовлення або якісь акційні пропозиції. Проте на всі інші книги абсолютно всіх видавництв, які представлені в них на сайті та в книгарні, ви можете використовувати промокод і отримувати знижку 10%. Таким чином, ви не лише зекономите при покупці своїх бажанок, але й підтримаєте мій канал та мою творчість. Тому якщо ви хочете замовити якусь книгу, будь ласка, переходьте саме на сайт Vivat, вводьте промокод pageTravels, економте 10%. А тепер давайте продовжимо розмовляти про книгу. І я хочу вам сказати, що насправді це не вперше я вже сіла записувати початок цього влогу. А вчора я розпаковувала цю книгу на камеру, але я видалила ці матеріали, вони не будуть в мене на каналі, тому що мене дуже підвела, підкачала книгарня Є, і мене дуже зіпсувався настрій тоді. Книга прийшла мені побита, в неї побиті були корінці ось тут, ось тут, я якось намагалась їх вирівняти, але навіть зараз ситуація насправді не виглядає книга, знаєте, прям новою на 800 гривень, як її позиціонує книгарня Є. І також найбільше, що мене засмутило, це навіть не оці побиті корінці, а на оцих білих сторінках в мене просто ось тут відбитки пальців, якихось брудних рук, які тримали цю книгу. Я розумію, що це, можливо, працівник складу брав книгу, але це дуже неприємно отримувати книжку за такою вартістю і в такому стані, і при тому, що я розумію, що тут немає вини видавництва абсолютно, це просто дійсно те, як книга зберігається на складах. Мені дуже, дуже просто неприємно було вчора. Я навіть думала не знімати цей читацький щоденник, але я зрозуміла, що книга мене дуже цікавить. У мене на неї дуже великі сподівання, дуже-дуже. І я розумію, що вам буде цікаво подивитись цей влог, тому все-таки знімаємо його. Але от хотілося, знаєте, тут таку ремарочку відмітити. Вона побилася не через нову пошту, не пишіть мені про це, будь ласка, в коментарях, тому що коробка була абсолютно ціла, але коли я взяла коробку, книга в ній просто ось так болтихалась. І саме за рахунок того, що вона не зафіксована, побились корінці. Це такий маленький ліричний відступ про те, в якому стані я отримала книжечку, але давайте більше, от тільки ця негативна нота й буде. Далі, я сподіваюся, книга мені сподобається і в мене буде дуже позитивний влог. Так от, про що ця книга? Насправді я не дуже знаю сюжет, я не заглиблювалась. Я знаю, що тут буде головний герой Якоб де Зут, який відправляється в Японію. Мені здається, він лікар, можливо, я помиляюсь, але він їде в Японію за кращим життям. Все. Крапка. Це все, що я знаю.
І мені не соромно, тому що я стільки чула позитивних відгуків про цю книгу, але при цьому якось вмудрилась абсолютно не знати, про що вона. Я не знаю її сюжет, і мене це дуже тішить, тому що я просто з чистого аркуша почну знайомство, абсолютно не знаючи нічого. У мене немає якихось очікувань по сюжету, я просто знаю, що книга всім подобається, і в мене трішки, можливо, завищена планка саме через те, що всі кажуть, що це просто вау, шедевр, улюблена книга, потрапляє в найкращі, тому будемо з вами дивитись, що ж це воно таке. Хочу відмітити оформлення цієї книги, тому що це щось неймовірне. Подивіться, які бірюзові гарні зрізи. Також тут дуже цупкий, якісний білий папір, зручний шрифт, зручні для очей інтервали. Читати її, мені здається, буде зручно, комфортно і не будуть дуже, знаєте, так стомлюватись очі. Тому мені вже не терпиться прочитати. Хочу зараз піти трішечки поробити свої справи, а потім, звісно, підключусь до вас, коли прочитаю хоча б вже перші 100 сторінок, щоб в мене було якесь уявлення, про що ця історія. Напишіть мені в коментарях, до речі, чи чули ви щось про цю книгу раніше і чи плануєте ви її читати. І мені буде дуже приємно, якщо ви дійсно от замотивуєтесь на протязі цього ролика і все-таки в кінці підете і замовите цю книгу Vivat з моїм промокодом, і будемо разом з вами потім обговорювати вже її. Зараз мені треба що зробити? Обрати стікери під цю книгу, тому що я, до речі, замовила собі дуже багато нових стікерів, покажу вам їх обов'язково, і обрати закладинку, тому що, до речі, що дивно, книга настільки якісно, круто оформлена, але тут нема лясе. Я люблю, коли в книгах нема лясе, мені це подобається, тому що я обожнюю підбирати закладинки, але просто я вже звикла, знаєте, що коли книга ну прям дорого-багато видана, то лясе там обов'язково повинно бути, але тут його чомусь нема. Цікаве рішення, але я не жаліюсь, мені й без лясе супер, книга класна. Неймовірно, ось тут всі ось ці, як це сказати, виточки, вони дуже тактильні, тут також є деякі моменти, які переливаються. Ну, коротше, просто підіть в книгарню, потрогайте цю книгу, і ви її не випустите з рук. Звісно, якщо вас цікавить така література, все, давайте вибирати закладинку, стікери, і будемо трішки пізніше починати читати. Так, дивіться, в мене є ось така, ой, чудо-коробочка, в якій, по суті, зберігаються дуже багато нових стікерів. Давайте я вам покажу. Тільки ви, будь ласка, одразу <laughs> не засуджуйте мене, тому що я дійсно назамовляла собі, ну, доволі багато стікерів з запасом, так сказати, на, не знаю, на пару років, мені здається. Так, це відставляємо і дивимось. Ось така в мене стопочка стікерів. І давайте якось так вам покажу. Ну, в мене є ось такі яскраві, ось такі Сіренькі, ось такі, на всі просто кольори обкладинок, але мені це дуже подобається, тому що тепер я абсолютно не буду переживати і думати, чи є в мене якийсь підходящий колір під обкладинку, бо все-таки я обожнюю, коли стікери підходять якось трішки по кольоровій гамі, тому ось так я замовила, і, до речі, все це, тут в мене є старі, як ви бачите вже, і ось замовлення, мені здається, десь пачок на 10 в мене вийшло на 300 гривень. Це також старенькі ось такі. Ось такі в мене ще є невикористані. Це нові, мені дуже подобаються, вони такі яскраві просто. На всі, я ж кажу, під всі кольори обкладинок в мене є. Є ще такі якісь прям малесенькі взагалі. Старі і ось такі. І от чомусь мені здається, що ці найбільше пасуватимуть обкладинці, особливо ось цей кольор, зараз ось цей. Ось, мені здається, він ідеально сюди пасує, тому давайте, можливо, отак і зробимо. Так, ось таке добро в мене є. <laughs> Дивіться, просто скільки їх я не можу з себе, але зате в мене просто, я ж кажу, на всі випадки життя. Так, стікер ми обрали, це, мабуть, ось ці. Дивіться. Мені здається, правда, пасує от оцей ніжний колір під це ідеально. Але якщо ж він закінчиться, тому що я сподіваюся, що книга мені ну дуже сподобається, тоді візьму якусь іншу з цієї кольорової гами, або візьму щось таке, дивіться, у мене ще є, зараз дістану, щось таке. Вони, до речі, мені здається, ну дуже схожі по кольору. Ну, коротше, є з чого обрати. Заради цього замовлення й робила. Все, тепер ще нам треба обрати закладинки, переміщаю вас до своєї книжкової полиці, де в мене вони зберігаються. Цей ракурс вам вже знайомий, і ця штучка, де в мене зберігаються закладинки. В мене є трішечки нових, до речі. Ось така в мене є, мені дуже подобається. Я не дивилася в Мілки, де вона ось такі закладинки собі збирає, і мені так сподобалась ця колекція, що я пішла в книгарню і нарешті знайшла і собі такі. Але потрібно ж вибрати щось таке цікавеньке, класне саме під цю книгу. Тому давайте я витягую. І зараз будемо вибирати разом щось, щоб і під колір підходило. Перемістила вас сюди. Так, давайте оці стікери відкладаю, я їх обрала. І тепер треба обрати закладинку. Ось ця, ось ця, ось ця або ось цей котик. Знаєте, я схиляюсь, мабуть, до котика, тому що сторінки тут цупкі. Може, сфокусуєш? Сторінки тут цупкі, і котик не пошкодить їх. Тому, мабуть, все-таки це буде котик. Так, давайте приміряємо. Боже, яка вона гарна. Просто не можу. Так, давайте одразу на перший розділ. Витягуємо. Ось так вставляється ця закладинка, до речі, якщо ви думали, як гадали, як вона виглядає. І виглядає вона ось так. Ну це ж милота.
Хочете, я розповім вам один секрет про мене, про книжкових і, мені здається, не лише книжкових блогерів. Ось так я підготувалась до читацького щоденника. В мене така футболочка, така, знаєте, вся при наряді, серйозна людина, розповідаю вам про книги. Але якщо відійти трішки далі, то я буду в звичайних піжамних шортах. І так завжди. Я, мені здається, кожний свій ролик знімаю просто в піжамних шортах внизу, і ніхто про це не знає, і комфортно, а тут така серйозна людина. Знайте, кого ви дивитесь, на кого ви підписані. Трішки після роботи почитати до себе, посидіти на травичку біля будинку. І взяла з собою книжку, проте хочу одразу сказати, що закладинка не пройшла краш-тест, <laughs> тому що вона мені просто реально порвала сторінку. Не знаю, чи буде видно, але ось тут вона порвана. Тому відміняємо цю закладинку, я вдома оберу собі щось інше. І поки я абсолютно не знаю нічого про сюжет, нічого не змінилося, але мені так подобається так атмосферно так читати, коли, знаєте, природа, травичка, тому зараз прочитаю сторінок 20-30, а потім вже підключусь до вас, коли в мене будуть якісь враження від цієї історії. Коротше, не вийшло в мене на вулиці нормально почитати, тому що то собачки, то діти бігають, і, знаєте, ця метушня навколо мені заважала, тому я прийшла, взяла книгу до рук і прочитала перші 20 сторінок і готова поділитись враженнями своїми, знаєте, такими от прям тільки надкусила книгу і вже можу щось розповісти. Мені ця книжка поки що по стилю, от перший розділ давайте брати, дуже нагадав «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. Чому? Тому що тут також такі дуже плотські описи. Тут у нас в першому розділі є жінка, в якої приймають пологи, і в неї все не дуже просто. Тут навіть є ілюстрація, я вам покажу, як виглядає, як лежав плід в неї. Ось так це було, зараз ось так. І всі навколо розуміють, що ця дитинка народиться, на жаль, мертвою. І так і стається. Проте потім, буквально там через хвилинки-дві, дитинка починає плакати. І, звісно, повитуха в шоці, всі в шоці. І це абсолютно не спойлер, нагадую, це 20 сторінок.
Але хочу сказати, що ці описи дуже плотські, реалістичні. І я коли читала, прям відчувала оцей запах крові, якісь брудні інструменти навколо, оця якась безвихідь ситуації, коли лікар розуміє, що ну все вже нічого не можна зробити. Побачимо, що буде далі. Я навіть не знаю, хто ця дитина, чи це наш головний герой Якоб де Зут, чи ні, як ці персонажі вплетуться в історію, чи це головні герої, чи ні, чи це взагалі ні до чого, знаєте. Будемо читати, але хочу сказати, що легко читається відносно, мені цікаво. Сьогодні мені хотілося б прочитати, звісно, до 100-ї сторінки, але це, мені здається, просто мої якісь рожеві мрії. Але якби я б дочитала хоча б до 50-ї, 70-ї, було б прекрасно. Хоча ось дивіться, 97-ма – це ось це. Було б супер, якби я дочитала до 97-ї, тому що, мені здається, от перші 100 сторінок дають вже прям такі якісь враження про історію, тому що поки що в мене їх абсолютно немає. Єдине, що мені дуже подобається, як книга лежить в руках, як я її тримаю, сторінки якісні, не просвічується текст, як я й казала, по суті, читати дуже зручно, мені це неймовірно приємно, тактильно, і, звісно, я замінила закладинку на ось таку ромашку, тому що там мені порвала сторінку. Я розумію, що це моя вина, тому що я поклала книгу в шопер, і вона просто зацепилась, але я не хочу повторювати цей експеримент, тому все. Побігла далі, зараз, мабуть, зроблю собі чай з вкусняшкою, покажу вам, а потім будемо читати. І сподіваюся, що далі буде краще і краще, тому що от я прочитала перший розділ і поки не використала ні одного свого стікера.
Як я вам і говорила, зараз покажу вам вкусняшку, яку я придбала в Рошені, але насправді, <laughs> на вигляд, щось вони абсолютно не апетитні, але це тарталетки вишньові, і вони повинні бути дуже смачні, тому що я такі їла лимонні. О, я тільки зараз зрозуміла, що вони з шоколадного тіста, а не з білого. Окей, будемо куштувати. Сподіваюсь, що це буде смачно. Ну, погодьтеся, так, вже як мінімум більш апетитно, тому все, ми пішли пити чай із моєї прекрасної чудо-чашки, яка не фокусує.
Щоб ви розуміли, на годиннику майже 12 ночі я читала Якоба де Зута, прочитала до 79-ї сторінки, давайте будемо казати 80-ї. Але хочу сказати, що мені поки що складно зачитається. В мене розболілась голова під час читання, я хочу вірити і втішаю себе тим, що це просто в мене болить голова, і тому мені складно. Але
Якщо чесно, поки тут дуже багато персонажів, я не можу вловити взагалі, хто ким являється, хто на якій посаді. Взагалі, про що тут? Якоб де Зут – це аж ніяк не лікар, як я казала вам, вела вас в оману, це писар, якого відправляють на острів. Зараз я вам скажу, на який острів. На острів Дедзіма. Штучний острів з високими стінами у формі віяла, приблизно 200 кроків вздовж зовнішнього вигину, за оцінкою Якоба, і 80 кроків углиб, зведений, як і більша частина Амстердама, на полях. Замальовуючи торговельну факторію, так, ну далі вже не буду. Ну, коротше, ви зрозуміли, це острів штучний, куди відправляють нашого Якоба де Зута і багато інших людей, тому що це, так би мовити, бізнес одної компанії, пишеться компанія тут з великої літери, і ця компанія, по суті, якби найняли цих людей, Якоба де Зута в тому числі, щоб він якось там працював, контролював. І саме Якоб де Зут займається тим, що якось упорядковує бухгалтерію, тому що другий розділ цієї книжки, це також не спойлер, нам розповідає про те, що колегу, так би мовити, Якоба де Зута посадили через те, що він там робив якісь фінансові махінації, крав і так далі. І от Якоб де Зут повинен на цьому острові вивчати бухгалтерію минулих років і дивитися взагалі, чи там хтось щось підмухльовував і тому подібне. І тут настільки багато персонажів поки що, що я взагалі не розумію, хто яким, хто кому ким приходить. Мене просто каша в голові. Я дуже хочу завтра після роботи сісти, виписати собі цих персонажів і прописати, хто ким являється, тому що я поки що запам'ятала там лікаря, Якоба де Зута, шефа Якоба де Зута якогось там, я не пам'ятаю його ім'я, але якщо побачу на сторінках, то я його типу зором згадаю, і все. І нічого не відбулося, хоча я вже прочитала 80 сторінок, і все на цьому. Якось такі мої перші враження, дуже неоднозначні, дуже якісь скомкані і абсолютно не те, що я поки очікувала, але при цьому мені цікаво читати. Тобто я сподіваюся, що далі історія набиратиме обертів. От зараз Якоб де Зут уже зустрів жінку, яка його зацікавила, хоча насправді в Якоба де Зута є жінка, з якою він хоче одружитися, її звати Анна, і саме завдяки, точніше не завдяки, а через Анну він поїхав ось цю таку подорож міні на 5 років, щоб заробити грошей, щоб потім якби одружитися з нею, в них було гарне пишне весілля, і щоб він доказав Анні і її родичам, що він достойний. Побачимо, що буде далі, тому що скільки тут сторінок? 600, я прочитала 80. Рорк мені показує, що мені читати 10 годин, тому побачимо. Сподіваюся, що далі я просто як мінімум розберусь в цих персонажах і мені <laughs> стане якось комфортніше читати. Тому що поки що куча персонажів, всі чоловіки, ім'я незрозумілі, в кожного якесь воно таке, знаєте, То японське. Ну, коротше, все настільки поки що мені сумбурно і незрозуміло, що нема що вам сказати. Але при цьому цікаво. Я не знаю, які висновки можна зробити з цього. Просто продовжую читати і підключаюсь до вас, коли я вже зрозумію, як мінімум, хто яким в цій історії. Все, на добраніч. Наступне включення дійсно буде вже, коли в мене будуть якісь враження від історії, окрім ось таких сумбурних.
Сьогодні вже четвертий день, як я читаю Якоба де Зута. За вікном зараз в нас гроза, дощ, блискавка, але я от саме зараз вибрала час, щоб записати, вже насправді на годиннику 10-та. Я можу трішки заговарюватися, але це тому, що сьогодні був дуже насичений робочий день, і взагалі, мені здається, було не дуже, знаєте, вдалою ідеєю розпочати читацький щоденник саме з понеділка, тому що робочих задач просто ось так, і читати я банально не встигаю чомусь. І мені дуже прикро, що це саме от з цією книгою відбувається. Як добре, що це просто грім, а не якісь там прильоти і тому подібне, тому що тривоги в нас немає. Все добре, не лякайтесь. Так от, прикро мені, що саме з цією історією в мене такий загружений тиждень вийшов робочий, тому що мені насправді здається, що все-таки якийсь відсоток того, що мені складно дається її читати на початку, через ось такі робочі моменти, але давайте це облишимо і поговоримо про книгу. Я прочитала вже 250 сторінок, мене це дуже тішить, що якось все-таки намагаюся якось читати. Сьогодні хочу добити до 300-ї, побачимо, чи вийде в мене. Але про сюжет. Насправді він вже став дуже динамічний і якось такий, знаєте, я влилась в історію, персонажі мені вже стали зрозумілі. Я, до речі, почала все-таки трішки виписувати їх, але насправді зрозуміла, що це банально не потрібно, тому що Девід Мітчел насправді потім відфільтровує, знаєте, другорядних персонажів і залишає нам на сторінках тільки тих героїв, які нам дійсно потрібні для сюжету, які якось його ворушать. І оце мені подобається. Тут вже на перший план виходять якісь служебні перипетії Якоба де Зута, якісь його внутрішні переживання, коли він вирішує переступити свої принципи чи не переступити.
Також мені дуже подобається, що тут в нас є тема конкуренції на робочих місцях. Тут показано корупцію, страшенну корупцію, і те, як насправді майже кожен член цієї компанії погряз в ній, і як Якоб де Зут спочатку, знаєте, дуже так ілюзорно вірить в те, що йому вдасться все зробити, все виправити, а потім розуміє, що кожна людина, з якою він співпрацював і думав, що вона допомагає йому, насправді також якось в усіх всіх схемах пов'язла, і мені дуже було цікаво це читати. Також тут, звісно, є любовна лінія, але це не на першому місці в історії, і мені подобається, що Девід Мітчел максимально зробив багатошаровий роман, і ми спостерігаємо абсолютно за всім. Мені це якось, ну, дуже прям імпонує. Тут насправді багато чого. Тут і расизм буде, і показано відношення до чорношкірих, відношення до японців, відношення японців до голландців, які приїжджають до них працювати. Ну, коротше, книжка просто... Про неї можна дуже довго говорити, розбирати ось такі якісь моменти, такі фрагменти, проблеми. І це круто, і це лише, нагадаю вам, 250 сторінок. Мені цікаво, що ж там далі буде, що Девід Мітчел ще нам захопав тут. Тому я все-таки побігла читати. Сподіваюсь, що вам не дуже скучно дивитись такий формат влогу, тому що підключаюся реально, мені здається, кожне включення моє майже, окрім першого, це вже ввечері після роботи. Але sorry, ну, робочі будні ніхто не відміняє, тому якось так. До речі, ви любите, коли така погода за вікном, коли все гримить, ллє дощик з відра, і ви в цей час сидите і читаєте? Тому що я обожнюю саме таку погоду, але ненавиджу, коли така погода застає мене десь не вдома, тому що я тоді постійно думаю, що, блін, от би було б круто, якби я зараз сиділа в себе в ліжечку і насолоджувалася якоюсь книжкою. Тому цікаво, багато таких, як я, чи ні. Діліться в коментарях, я зараз піду підзніму вам трішки атмосферної зливи і потім біжу читати книжечку. Сьогодні вже нарешті п'ятниця, і попереду в мене два вихідні дні, коли я буду дуже активно читати цю прекрасну книгу. Я хочу все-таки її дочитати саме за 2 дні, тому що мені залишилось 300 сторінок, це якраз половина. І якщо, знаєте, так активно по 150 в день читати сторіночок, то все реально. Вчора в мене вийшло дочитати до 300, я дуже собою задоволена, тому що вже хотілося спати, але історія не відпускала. Мені дуже подобається, куди автор нас веде. Мені дуже подобається сюжетна лінія Оріто, це кохана Якоба де Зута, ну як кохана, це дівчина, яку він закохався буквально на перших розділах, і все, далі їхня історія поки ніяк не розвивається, але от Девід Мітчел показує нам долю цієї Оріто, і мені неймовірно цікаво спостерігати. Звісно, також мені дуже цікаво слідкувати за Якобом де Зута, за його кар'єрним зростанням, за його якимись, знаєте, от такими поривами совісті, коли він З одного боку на інший перескакує, то думає, що варто вчинити деякі вчинки, то думає, що все-таки не варто. Ну, коротше, книга максимально багатогранна, і мені подобається слідкувати за персонажами. Тут дуже багато другорядних персонажів з'являються, і нам Девід Мітчелл розповідає їхні історії, і вони також непрості. Тут у кожного персонажа якась халепа в житті просто стається, і дуже за цим цікаво спостерігати. І навіть, якщо чесно, іноді пробирала мене до сліз. Тому от такий в мене апдейт по читанню, книжка не відпускає від себе. Але я до вас підключилась зараз, щоб розповісти вам прекрасну новину. Сьогодні ввечері в книгарні «Сенс» буде зустріч з автором книги Гарет Джонс, людина, яка забагато знала, автор книги Мірослав Влеклий. І буде автограф-сесія. Я дуже хочу піти, і, звісно, навіть не дуже хочу піти, я знаю, що я піду, тому що цю книгу я читала рік тому, тут дуже багато в мене різних поміток. Книжка мене вразила неймовірно. Тому от дуже хочу піти і познайомитись з автором, послухати його вживу, підписати, звісно, собі примірник. І також планую придбати ще один такий примірник Каті, тому що коли ми ходили з нею на Арсеналі, вона думала, варто чи не варто купувати книгу, але все-таки її вибір впав на інші книжки. І от я дуже хочу, щоб вона познайомилась з цією книгою.
Письменник, репортажист, журналіст, який написав книжку біографію Тоні Галіка. Це такий польський.
Для вас з моменту останнього включення пройшло буквально 5 секунд, а для мене, мені здається, тижня 3. Я вже встигла прочитати книжок 4-5 після Якоба де Зута, але все ніяк не змогла знайти в собі сили сісти і розказати вам про цю книжку, як ви знаєте, зафіналити враження, тому давайте нарешті це зробимо. Книгу я прочитала, як ви вже зрозуміли, і хочу сказати вам, що для мене вона видалась дуже складною. Ця книга ввела мене в нечитун, і, здавалось би, дуже дивно, тому що якщо передивлятись матеріали, що я розповідала про цю книжку в період читання, мені подобалось. Були моменти, які мене стопорили, були моменти, які мені складно давались, але мені в цілому подобалась вона, подобався антураж. Але останні 100 сторінок книжки мені було дуже і дуже нецікаво читати, мені було складно, я прям пересилювала себе, щоб читати цю книгу. Я читала по 10-20 сторінок в день. Я не можу сказати, що ця книга погана, що ця книга не цікава, ще чомусь подібне. Ні, вона цікава, захоплива, але вона абсолютно чомусь пішла мені не в той настрій, і я розумію, що все-таки трішки це не те, що я очікувала від неї.
Мені було забагато антуражу, моря, кораблів, оцих внутрішніх перипетій. Коротше, книжка мене не вразила на 100%, я поставила їй 4. Якби можна було в Аврорку ставити 3,5, то я б поставила 3,5. Але якщо обираючи між 3 і 4, то все-таки це четвірка, але все-таки для мене це не п'ятірка, тому що, я повторюсь, ця книжка ввела мене в нечитун. І після неї я прям викарабкувалася, я брала якісь тоненькі книги, щоб просто відчути оцей смак читання, жагу читання, коли ти чекаєш, коли закінчиться твій робочий день, щоб пошвидше сісти читати. Тому якось так. Але хочу відмітити, наскільки вона гарна. Я її залишаю в себе на полицях, тому що це неймовірна книжка, вона дуже гарна. У мене тут є помітки, є місця, які мені подобались, є персонажі, які мені тут подобались, є сюжетні лінії, які мене захоплювали. Але просто тут було і багато того, що мені було особисто не цікаво. Я впевнена, що комусь буде цікаво читати про кораблі, про корабельні подорожі, про внутрішні перипетії, політичні моменти, якісь військові. Але мені от чомусь не захотілося це читати в той момент, і я от чомусь впевнена, що, наприклад, навіть Каті ця книжка сподобається, тому що це от все, що вона любить. Але при цьому мені трішки не зайшло. При цьому книга, повторюсь, не робиться поганою, і якщо вам ця книжка подобається, це не значить, що ви якісь не такі, або книга не така, або я якась не така. В кожного є право брати свої улюблені книжки і якось, знаєте, виставляти оцінки. Тому мені вона не дуже сподобалась, але в цілому я впевнена, що це крутий представник жанру, і Девід Мітчел взагалі це вже як сучасний класик, тому я вам можу її радити, якщо ви просто готові до такого читання. А на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Останнім часом у мене було також багато влогів. Буду їх трішки фільтрувати і знімати не так часто, тому що все-таки по переглядах я бачу, що вони не дуже заходять, на жаль, тому якось так. І побачимось з вами в наступному ролику. До скорих зустрічей, друзі!